Богдан, ми тебе вітаємо з першим забитим м'ячем в чемпіонаті. Сьогодні була дуже складна гра. Казалося, що команда має перемогу, але все ж таки суперник був у захисті досить сильний. Як ти прокоментуєш в цілому гру?
Ну, я думаю, перший тайм нам не дуже вдався. Ми підлаштувалися під гру суперника. В другому таймі ми зрозуміли свої помилки, підвищили темп, забили два м'ячі. Думаю, все по грі так, як склалося. Вітаю команду і глядачів з перемогою.
Так, сьогодні була дуже гарна підтримка, але матч перервався тривогами. Напевно, дуже складно налаштовувався після такого рваного ритму.
Ну так, складно, але я думаю, ми вже звикли до цього, тому нам більше. Ну, не... Ми звикли просто до цього, я думаю, нам легше, ніж супернику, тому все добре.
Приємно забивати. Наскільки це приємне відчуття, коли команда увесь матч намагається пробити захист суперника, і все ж таки наприкінці це вдається. Це не особливий момент такий.
Та ні, не особливо, звичайно, вдалося забити, це супер, завжди приємно. Головне, перемога, вдалося нам перемогти, переломити хід гри, тому все супер.
Перемоги команди дають впевненість в цілому по ходу чемпіонату, ви вже це можете сказати.
Ну, звичайно, кожна перемога дає свій плюс, мотивацію, тому ми рухаємось прямо в своєму напрямку і будемо вигравати все більше і більше.
Дякую.